В центрі міста під жалобний плач рідних та близьких шосткинці проводжали в останню путь двох нацгвардійців, захисників України, наших земляків Сергія Цигипу та Сергія Дмитроченка. Військовослужбовці до останнього боронили рідну землю, але повернутися додому з перемогою їм не судилося.
Сергій Миколайович Цигипа. Він народився 18 грудня 1976 року у Шостці. В перший раз в перший клас пішов до школи номер 4. Після школи пішов на навчання в училище номер 19 і закінчив його за спеціальністю майстер будівельного обладнання. Далі строкова служба в українській армії і повернення додому. Став працювати спочатку на одному з шосткинських підприємств, згодом водієм навантажувача в агролісгоспі.
З перших днів його роботи було зрозуміло, що це дуже працьовита, цілеспрямована та порядна людина. За яку роботу б не брався Сергій, він завжди її виконував швидко, якісно, вчасно і доводив своє почате діло до результату. Це була дійсно людина з великої літери.
Сергій Миколайович був неодноразово відзначений грамотами за сумлінну роботу та високу професійну майстерність. Його поважали в колективі. У 2002 році чоловік створив дружню та міцну родину, обожнював двох своїх донечок та онучку з онуком.
Військова служба для Сергія Цигипи розпочалася в лютому 2024 року. Свідомий громадянин України не зміг стояти осторонь страшної війни. Йому було кого захищати. 14 листопада 2024 року Сергій Миколайович Цигипа, кулеметник 3-го стрілецького батальйону військової частини 3022 Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, під час виконання бойових завдань загинув поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. Йому назавжди 47.
Ще одного захисника Сергія Дмитроченка забрав у родини листопад 2024-го. Він народився в нашому місті у 1986 році, навчався у школі номер 4, грав у футбол, отримував спеціальну освіту у хіміко-технологічному технікумі.
Потім строкова служба в армії, повернення до рідного міста і вибір справжнього чоловіка.
Сергій Дмитроченко став у ряди військовослужбовців військової частини 3022 Національної гвардії України.
Сергій одружився, в родині народилися син та донька, жили дружно та мріяли про купу всього гарного, що могло б статися, але війна.
14 листопада під час виконання бойового завдання Сергій Дмитроченко був тяжко поранений. А 16 листопада його серце, серце справжнього героя, перестало битися. Сергій Олександрович Дмитроченко, головний сержант першого стрілецького батальйону військової частини 3022 Східного оперативного об'єднання Національної гвардії України, приєднався до Небесного полку.
Неймовірно теплі слова про своїх побратимів сказали ті, хто наразі продовжує боротьбу з ворогом.
Сьогодні, на жаль, ми зібрались, щоб провести наших хлопців в останню путь. Вони назавжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті, як добрі чоловіки, вірні друзі. Нехай відпочивають з миром.
Мені випала честь нести службу з Сергієм Цигіпою. Ми разом стояли в наряді. Я скажу, що це дуже доброзичлива людина, щира, завжди підставить своє плече. Серега, ми ніколи тебе не забудемо. Ти залишишся завжди в наших серцях. І ніколи не пробачимо нашим ворогам твою смерть. Слава героям!
Душевні та щемливі слова почули присутні на адресу загиблих оборонців від їх педагогів та наставників, які знали майбутніх героїв ще зовсім юними.
Сергій Дмитроченко навчався в хіміко-технологічному коледжі з 2002 року по 2006 рік. Це був красивий, розумний, спортивний хлопець, красивий у всіх напрямках. Я його ніколи не забуду, тому що це моє перше, перше керівництво. Сергій подарував мені ікону, коли вже працював. І як прикро, що Бог його не зберіг. Дай же Боже сили, сили матері, батьку, сили дружині, дітям пережити цю втрату.
Два наших випускники гарні, чудові, добрі, життєрадісні. Вони підтримували всіх, хто був навколо нас, біля них. І Ми можемо сказати тільки одне: щире співчуття рідним, колегам, хто був біля них. Герої не вмирають, вони завжди в наших серцях.
Дуже важко втрачати рідну людину. Цю біль не можна взагалі загоїти ніяк. Тому вічна пам'ять і слава героям, і слава Україні!
Висловити слова підтримки рідним полеглих воїнів, як завжди, прийшли і представники місцевої влади.
Нема прощення клятому ворогу за ті скалічені життя і забрані життя наших воїнів. Ми назавжди запам'ятаємо Сергія Дмитроченка, Сергія Цигипу, справжніх наших героїв. Глибоке співчуття рідним і близьким. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Оберемками квітів подякували шосткинці своїм землякам за героїчний подвиг і провели їх в останню земну путь дорогою вічності та слави.